BMW в Австралії запускає програму переробки акумуляторів електромобілів. Майбутнє електромобільності в Австралії: BMW і EcoBatt відкривають нову еру переробки акумуляторів. Оскільки світ стрімко переходить на електромобілі, питання про долю їх акумуляторів стає все більш актуальним. Ігнорування цього аспекту означає створення величезної екологічної проблеми, оскільки літій-іонні батареї містять цінні, але також потенційно небезпечні матеріали. На щастя, BMW і EcoBatt Australia подають приклад відповідальної поведінки, запускаючи амбітну програму переробки акумуляторів, яка може стати зразком для всього світу. Чому переробка акумуляторів електромобілів є не просто доброю, а життєво необхідною? Коли ми говоримо про електромобілі, то часто акцент робиться на їх екологічність під час експлуатації. І це, безумовно, важливо. Але реальна картина набагато складніша. Виробництво акумуляторів – це енергоємний процес, який вимагає видобутку та обробки рідкісних металів, таких як літій, кобальт, нікель і графіт. І що відбувається з цими акумуляторами, коли вони виходять з ладу? Просто викинути їх на смітник – не варіант. Екологічні ризики: літій-іонні акумулятори містять токсичні речовини, які можуть забруднювати ґрунт і воду. Економічні втрати: батареї містять значну кількість цінних матеріалів, які можна використовувати повторно. Геополітичні наслідки: залежність від імпорту рідкісних металів створює геополітичні ризики та може вплинути на енергетичну безпеку. BMW і EcoBatt – партнерство для замкнутого циклу. Ініціатива між BMW і EcoBatt – це не просто піар-хід, а серйозний крок до створення замкнутого циклу в галузі електромобілів. Спільна робота цих компаній спрямована на отримати цінні матеріали: літій, кобальт, нікель, марганець і графіт – це матеріали, які можна повторно використовувати для виготовлення нових батарей. Зменшити відходи: переробка акумуляторів допомагає зменшити кількість відходів, які відправляються на звалище. Зменшить свій вуглецевий слід: повторне використання матеріалів зменшує потребу у видобутку нових ресурсів, що, у свою чергу, зменшує викиди вуглецю. Як людина, яка активно стежить за розвитком технологій та екології, я бачу в цьому партнерстві величезний потенціал. Важливо розуміти, що створення інфраструктури переробки акумуляторів є довгостроковою інвестицією, яка потребує значних ресурсів та інновацій. Технології переробки від чорної маси до нових акумуляторів. Процес переробки акумуляторів електромобілів є складним і багатоетапним. По-перше, батареї безпечно розряджаються, щоб видалити будь-яку залишкову енергію.
Потім їх подрібнюють, і виходить так звана чорна маса. Саме з цієї маси добувають цінні матеріали. Виписка, безпечне видалення залишкової енергії є критично важливим кроком, який вимагає спеціального обладнання та навченого персоналу. Шліфування, подрібнювальні батареї дозволяють збільшити площу поверхні для вилучення цінних матеріалів. Екстракт для видобутку літію, кобальту, нікелю, марганцю та графіту використовуються різні технології, такі як хімічна обробка та фізичне розділення. Пригадую, як кілька років тому тема переробки батарейок здавалася чимось далеким і нереальним. Зараз ми бачимо, що технології розвиваються швидкими темпами, і все більше компаній інвестують у цю сферу. Інновація EcoBatt, безпека та ефективність. На особливу увагу заслуговують інновації, представлені EcoBatt. Розробка спеціалізованих 20-футових транспортних контейнерів для пошкоджених електромобілів є чудовим прикладом того, як можна вирішити питання безпеки акумуляторів. Безпека. Контейнери оснащені сучасною системою пожежогасіння, призначеною для запобігання теплових розбігів. Ефективність. Контейнери дозволяють безпечно піднімати транспортні засоби всередину та транспортувати їх до ремонтних центрів або пунктів переробки. Я вважаю, що такі рішення, які поєднують безпеку та ефективність, є ключем до успішної переробки акумуляторів. Глобальний контекст, досвід BMW і SKTS. Важливо відзначити, що BMW не обмежується австралійською ініціативою. Компанія має довгострокове партнерство з SKTS у Німеччині щодо відновлення кобальту, нікелю та літію з використаних батарей. Це демонструє відданість BMW принципам циркулярної економіки. Довгострокове партнерство, співпраця з SKTS дозволяє BMW відновлювати цінні матеріали та повторно інтегрувати їх у ланцюг поставок. Центр утилізації та демонтажу RDC BMW володіє та керує власним RDC у Німеччині, де щороку переробляються тисячі автомобілів. Виклики та перспективи, що далі? Незважаючи на значний прогрес, галузь переробки акумуляторів все ще стикається з рядом проблем. Масштабування, потужність обробки необхідно значно збільшити, щоб задовольнити зростаючий попит. Технологічні інновації. Для більш ефективного та екологічного видобутку цінних матеріалів потрібні нові технології. Регламент. Потрібні чіткі та послідовні правила, щоб стимулювати переробку акумуляторів і запобігати несанкціонованому експорту відходів. Я вважаю, що Австралія може стати лідером у переробці акумуляторів електромобілів. Завдяки таким ініціативам, як партнерство BMW і EcoBatt, країна може створити сталу та екологічно чисту індустрію електромобілів. Що нас чекає в майбутньому?
Я бачу кілька ключових тенденцій, які визначать майбутнє переробки акумуляторів. Автоматизація, впровадження робототехніки та штучного інтелекту підвищить ефективність і зменшить витрати на обробку. Розвиток нових технологій, поява нових методів добування цінних матеріалів, таких як пряма плавка і біометалургія, дозволить підвищити вихід готової продукції. Створення замкнутих циклів, удосконалення технологій, які дозволяють повторно використовувати батареї як системи накопичення енергії для дому чи бізнесу, подовжить термін їх служби та зменшить відходи. Я сподіваюся, що досвід Австралії стане прикладом для інших країн, які прагнуть сталого розвитку індустрії електромобілів. Зрештою, майбутнє електромобільності нерозривно пов'язане з переробкою батарей. Висновок: інвестиції в майбутнє. Ініціатива між BMW і EcoBatt – це не просто відповідальний бізнес, а інвестиція в майбутнє. Створення інфраструктури для переробки акумуляторів електромобілів є важливим кроком до створення стійкої та екологічно чистої індустрії електромобілів. Я впевнений, що завдяки зусиллям таких компаній, як BMW і EcoBatt, світ зможе подолати проблеми, пов'язані з переробкою акумуляторів, і створити екологічніше майбутнє для всіх.